Звездочки. А ребятам нашим очень нравится здесь теплые отношения, радостные события и яркое-яркое солнышко, да, ребята? Yeah. Ну а хотели бы мы пожелать передачи звезды и звездочки. Чего ребята? Чтоб всегда было сол... Чтобы здесь всегда было солнышко. Снова, снова. Солнышко и много У студії сучасної хореографії «Танцююче місто займаються діти віком від трьох років, усі як єдина дружня родина. У кожному танці намагаються розказати глядачеві захоплюючу казкову історію, а створити її допомагає керівник Ольга Азарова. Не This. Yeah, yeah. You can't touch this. Yeah. You can't touch this. My, my, yeah. my, my, music has been so hard, makes me say. We got it like that З красивим ім'ям Єсенія, вдруге бере участь у нашому конкурсі. Їй сім років. Вокалом вона займається з чотирьох у музичній школі номер 1 під керівництвом Інни Сушкової. Захоплюється малюванням, плаванням, ліпкою з пластиліну. Мене зовут Тітова Вікторія. Я учасниця конкурсу Зірки та зіреньки. Всім учасникам я желаю удачі в іспоління своїх номерів і сповнення самої мрії. 11-річна Вікторія хоче в майбутньому стати відомою людиною. Думаю, що перемога у нашому конкурсі певним чином зробила її відомою серед шанувальників програми. Зірки та зіроньки дівчина солістка ансамблю «Пролісочок» палацу дитячої та юнацької творчості будьонівського району Донецька. Чотири роки займається вокалом у педагогів Олени Ганичевої та Інни Сокіл. Життя прекрасна, все цвіт, улибай. солнца на ладонь Разгорается огонь Разлетается на сотни новых огоньков Грусть и скука из души Лучик солнца рассмешит И новый взгляд исчезнет Будь такой Милое мое солнце Tchau. Завершує програму постійні учасники нашого конкурсу Зразковий танцювальний колектив Палацу культури шахти Добропільська. Керівник і хорограф Лариса Бондар. Перед вами з композицією Сіні, середня група ансамбл. На цьому нам час попрощатися наступного тижня на вас чекатимуть нові цікаві знайомства.